Тренувальні протези та косметичні накладки для них на три де принтері виготовляють на протезному заводі у Вінниці. За півроку виготовили десять протезів верхньої кінцівки та стільки ж косметичних накладок на протези нижніх кінцівок, розповідає начальник цеху Сергій Сірик.
Перед початком протезування з, з людини потрібно зняти гіпсовий негатив, ну, згідно антропометричних параметрів, і виготовити гіпсовий позитив. От, наприклад, ось позитив при ампутації кінцівки вище ліктя. З допомогою програмного забезпечення гіпсовий позитив перетворюється в цифровий вигляд, обробляється спеціалізованими програмами, і в ітогі у нас виходить ось такий от куксоприймач, виготовлений по індивідуальному гіпсу. Далі він вже пройшов примірку на людині, все дуже добре підійшло, тепер він буде на етапі складання, примірки і видачі.
На виготовлення одного тренувального протезу йде від двох тижнів до місяця, каже Сергій Сірик. Технології навчили канадійці. Вони ж надали програмне забезпечення та закупили три де принтери. Все це у рамках канадського проєкту Victoria Hand Project.
З літа дві тисячі двадцять третього року представники фірми приїхали до нас, навчили нас технології, так як вони є розробниками конструкцій даних виробів, розробниками технологій, забезпечили нас, ну, всіма необхідними матеріалами, програмним забезпеченням, робочими місцями, принтерами.
Сергій Гуменюк тут на реабілітації третій тиждень. Родом з Хмельниччини. Розповідає, лікарі готують його до протезування одразу двох кінцівок. На війні оборонець втратив ліву руку та праву ногу. Торік, четвертого жовтня, в районі Макіївки на Луганщині, каже, його підрозділ потрапив під обстріл.
Ми тримали позиції, прильот був від танка. Ще сім годин ми ще були на позиціях, бо не могли вийти. А далі почали помаленьку виносити мене.
Угу.
І так, слава Богу, все нормально дійшли.
У Вінниці з Сергієм працює реабілітолог Вікторія Колодій.
Сергій, він дуже сильна і, якщо чесно, вольова людина. Спочатку, як він приїхав, ми думали, що там культя коротка, немає однієї руки, що йому буде дуже важко ходити, дуже важко рухатись. Але як тільки він отримав тренувальний протез, він, ну, з перших днів почав ходити самостійно, без підтримки. Кожного дня ходить на біговій доріжці, Безперервно тридцять хвилин показує свій сильний характер і цим надихає і інших хлопців, і, ну, і звичайно ж, нас, реабілітологів.
Щодо протезування руки, то, каже Сергій, подав документи на біонічний протез. А поки чекає, розроблятиме культю тренувальним.
Подав документи для протезування за кордоном на біонічний протез. А зараз хочу використовувати три D. Буду розробляти культю.
На е, нашому підприємстві і у відділенні протезування та реабілітації він буде отримувати тренувальний виріб е, верхньої кінцівки, потім буде отримувати протез верхньої кінцівки, буде проходити процес реабілітації, навчання, адаптації, і в подальшому він е, зможе бути готовий до біонічного протезування.
Завдяки тренувальним протезам, які виготовляють на підприємстві, каже Володимир Данилюк, їхні пацієнти швидше проходять процес реабілітації та підготовки до протезування.
Ми виготовляємо тренувальний виріб, і поки ми чекаємо основні комплектуючі, виготовляємо основний протез для наших пацієнтів, вони користуються, навчаються і починають процес реабілітації набагато швидше.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниця.